Слава Ісусу Христу! Також хочу ще поділитися одним откровенням. Ви знаєте, що моє відношення до Божої людини – це відношення до Бога. І іменно книга Йова нам це показує також, що друзі, які відмовилися від Йови, вони почали говорити на Йову: ти грішний, тобі потрібно покаятися перед Богом. А Бог що сказав? Те, що ви говорите проти Йова, ви говорите проти мене, ви на мене наговарюєте. І так само в нашому житті, коли ми наговарюємо на Божих людей, щось несемо негативне, пишемо якісь негативні коментарі, ми говоримо проти Бога самого. І ми бачимо, що Бог бачив Йову праведником, він на небі був праведником. Коли ми можемо думати на Божу людину, яка проповідує Слово Божого неправедником, та людина буде в Божих очах праведна. І Йов, він був праведний перед Богом. І далі Бог каже до тих: якщо ви не принесете жертву, і Йов за вас не помолиться, я вас не пробачу. Ми бачимо, ці всі друзі, вони приносять жертву, Йова молиться, тоді Бог їх пробачає. Наскільки ми не розуміємо, що ми несемо на Божу людину. Якщо в нас немає розуміння, чи та людина правильна, чи неправильна, ліпше змовчати і не заробляти собі гріхи, бо таким чином ми ще заробляємо собі гріхи і стаємо ворогами Бога, тому що проти Божої людини це йти проти Бога, самого Бога. І так само чітко Бог показує це в книзі Йова. Тому нам треба розпізнавати реально, де правда, де брехня. Ісус нас вчить, провіряй кожну людину по плодам, чи людина є Божа, чи не Божа, але не нести зразу негатив, писати і всякі якісь коментарі, всякі гадості. І знаєте, саме більше це пишуть віруючі християни, які вірять, пишуть всяку гадость, секта, якась, пишуть штунди, що хочуть, пишуть. І навіть самий штучний інтелект, він банить, банник Божих пророків. Він не хоче просувати відео, він зрізає підписчиків, переглядачів, щоб люди не знали історію істини. І це все робить сатана, тому що йому осталося дуже мало часу, і він намагається кожну душу погубити. Тому, дорогоцінні, аналізуємо, аналізуємо, кого ми слухаємо, бо наше відношення до Божих людей – це є відношення до Бога. І Божа людина, поки є на землі, цей світ буде триматися. І ця історія, наприклад, Авраама, який просив за Содом і Гомору і казав: Боже, якщо буде там 50, 30, 40, 20, 10 праведників, не знищиш Содом і Гомору. Бог сказав: ні, не знищу.
І не знайшлося праведних, тільки один Лот. Тому Бог і знищив Содом і Гомору. Так само і нас Бог тримає цей світ, бо є Божі діти, є Божі праведники, які несуть Слово Боже, які проповідують, які облічають. Нам неприємно це слухати, нам ріже вуха, але це облегчення Духа Святого, щоб кожна людина була спасена, щоб кожна людина могла спасти свою душу, бо наша душа найголовніше. Але в першу чергу, як я відношуся до Божої людини? Я приймаю Божу людину, я приймаю спасіння, я приймаю благословіння. Я відвертаюсь від Божої людини, я приймаю прокляття, я приймаю своє життя сатану. Вибір стоїть за кожним із нас. Будьте благословені. Амінь.